Музичне село у Митках на Вінниччині грають та співають кожного дня, ледь не на кожній вулиці. Лідер місцевих співаків – сільський голова, який грає на 10 музичних інструментах. З людиною оркестром і його хором познайомилася Анна Тітовська.
У сільського голови ні дня без музичного рядка, він у безперервному творчому польоті. Митківчани його називають «людина-оркестр». Він грає на усіх українських інструментах.
От коли на душі щось тяжко, і я люблю, коли нема нікого, всі порозходилися, я беру в руки баян, чи гармошку, чи трубу. Я собі сам для себе, скажімо, по чуть-чуть, от, там, хвилин 5-10 дав собі, ну і все, і мені вже що стало на місце.
А все починалося з гармошки, яку у 12 років подарував сусід.
Що перший баян музичний навчив сусід грати.
За це Петру Болеславовичу довелося пасти худобу все літо. Перша композиція, яка запала до душі майбутньому музиканту, відома «Ех, яблучко».
Ви кажете, де гроші, бачите, ви правда кажете, що витратна справа, але я дякую.
Відтоді він із інструментами нерозлучний.
Але
Кожен має свій характер та неповторне звучання, каже музикант. У пошані духовні.
Наша музика, вона рок, поп, вона заполонила простір цей інформаційний. І тільки дивимося, наша молодь ходить в одних, скажімо, цих таблетках в ухах і більше нічого.
Красуються скарби і на горищі, і у холі сільської ради. Там найчастіше репетирують.
Якщо відпочиваємо, то відпочиваємо. Але якщо доходить справа до роботи, ми працюємо.
Вони виступають вже декілька десятків років. Пенсійний вік не завада. Навіть створили свій ансамбль «Оберіг».
Нам не дай нічого, але тільки поспівати, правда ж?
Бо у мене чоловік п'яниця, та я його продала. А за тії гроші музики хороші найняла, найняла.
Секрет успіху цих сільських талантів простий. Музикою треба жити і не зупинятись на досягнутому. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.